Так сталося, що знову я далеко у цей день, та посилаю знов з далекої Італії вітання. Я віддаю тобі, мій сину, всю любов, бажаю і здоров'я, і процвітання. Я знаю, що чекаєш ти на мене, як колись тебе я із навчання дожидалась. Та знає лиш один Господь, як твоїм фото я щоночі любувалась. О, Ярославе, найдорожчий син, ти моя гордість, ти моя опора. Спасибі Богу, що такий у мене син, який достойно вибрав для себе дорогу. Бажаю миру, злагоди, тепла, щоб радісно жила твоя сім'я, щоб все на світі подолати зміг. Господь хай подарує много літ.
Мені в житті найбільше пощастило, для щастя не шукала я причин. Дорожчий за скарби усього світу, ти найрідніший, найрідніший син. Моя надія і моя фортеця, безмежний світ любові й доброти. Я пригортаю думкою до серця, і ти мене, синочку, пригорни. Щаслива, бо мама найкращого сина, хай доля для тебе не буде важка. Щаслива, як мама, щаслива, щаслива, бо погляд дитини, мов зірка ясна. Щаслива, бо мама найкращого сина, у рідних обіймах моя благодать. Щаслива, як мама, щаслива, щаслива, бо в рідній дитині всі мрії зорять.